Напередодні завершення навчального року 2022-2023 у Вінниці відзначили обдаровану молодь під час свята «Талант року-2023». Організатором заходу став департамент освіти Вінницької міської ради. На заході преміями, стипендіями та грамотами міської ради нагородили 192 учні, які отримували нагороди під час навчального року в закладах освіти, культури та спорту. Також інших 283 учні незабаром відзначать у їхніх закладах.
Цього року ми вирішили все-таки відновити цю традицію, хоча б і не в повному об'ємі. Тому цього року 192 учня, спортсмена і вихованця естетичних шкіл ми запросили, і міський голова особисто вручив стипендію. Хоча таких стипендіатів 475. І ще є студенти закладів, вищих навчальних закладів. Взагалі, це діти, які переможці міських олімпіад, обласних олімпіад рівня, всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук і різноманітних конкурсів різних рівнів всеукраїнського значення. Діти різні, якщо ми можемо говорити, були 5 і 25 там початкова, хтось привів випускників, але все рівно ми хотіли зробити таку урочисту атмосферу для того, щоб діти відчули це свято.